Президент України Віктор Янукович прийняв відставку керівника уряду Миколи Азарова у зв'язку з його обранням до Верховної Ради України. Разом з ним у відставку відправлений увесь склад Кабінету міністрів, як це передбачено Конституцією. Усі урядовці продовжать виконувати свої обов'язки до формування нового уряду. Верховна Рада має розглянути кандидатуру на посаду прем'єр-міністра протягом п'яти днів після подання глави держави. Віктор Янукович поки що не повідомив, чи знову запропонує очолити уряд Миколі Азарову, чи запропонує нового кандидата. Прокоментувати події в українському Кабміні ми попросили старшого наукового співробітника Інституту економіки імені Пітерсона, експерта з питань України у Вашингтоні Андерса Аслунда.
I think that this is a, will be a question of what alliance can Yanukovych get together. He will have to try to get a majority uh, in the parliament, and he needs to make concessions.
Майбутнє нового уряду залежить від того, яку підтримку збере президент Янукович. Він мусить спробувати зібрати більшість у парламенті.
And it's really up to him what concessions uh, uh, he's prepared to give and to whom he wants.
Для цього він мусить піти на поступки. І лише від нього залежить, на які поступки він готовий піти і кого він хоче бачити на чолі наступного уряду.
So he can go in different uh, directions.
Враховуючи досвід його правління в останні три роки, коли він викидав з уряду один за одним великих бізнесменів, тепер йому буде дуже складно.
But given his record from the last uh, three years of having sorted out one big businessman after the other and getting them out of the government, is that uh, President Yanukovych will not be able to form a, a steady government, and therefore it's less important who he, whom he will appoint prime minister and uh, who will actually be in the government.
Я прогнозую, що ми матимемо період нестабільності. Я підозрюю, що президенту Януковичу не вдасться сформувати стабільний уряд, і тому менш важливо на сьогодні, кого він призначить цим урядом керувати і хто буде в уряді. Важливим є питання, чи буде мати новий уряд політичний мандат, щоб ухвалювати рішення.
The, the big question is if a government will have such a political mandate that it can carry out any decisions.